Ми сьогодні разом з нашим класом проходили дуже цікавий е, квіз з захисту України.
Це Анна Олександрова. Дівчина уже одинадцять років здобуває освіту у Прилуцькому ліцеї номер один. чотирнадцятого листопада на базі цього закладу учні старших класів долучилися до першого онлайн-турніру захисту України для Всеукраїнської шкільної ліги «Квіз Діти». Така ініціатива працює в рамках проєкту «Безпека та захист України в освіті», організований освітньою платформою видавництва «Країна мрій» К М Медіа. Захід у прямому ефірі проводили актори, учасники проєкту «Ліга сміху» Олександр Степаненко та Дмитро Зелінський. Для учасників марафону підготували шість модулів, що складалися з п'яти запитань. На відповідь було виділено по тридцять секунд. Свої варіанти юні патріоти надсилали в чат зустрічі через телефон. Серед тем, які висвітлювалися, безпека, оборона і національна ідентичність. Цього дня справжній командний дух постав у класі безпеки Прилуцького ліцею номер один.
Мені прям дуже сподобалося. Я думаю, що е, такі корисні інтерактиви е, допомагають нашому класу е, ще більше об'єднатися, е, згадати інформацію, яку ми вже знали, е, вивчити щось нове.
Як зазначили ведучі заходу, подія об'єднала вісімсот команд із двадцяти областей України, з яких чотири команди – це учні Прилуцького ліцею номер один. Продемонструвала високий рівень знань та обізнаність у важливих темах і десятикласниця Софія. Дівчина разом із однокласниками відповідально готувалася до турніру.
Нам всім вчитель скинув посилання на сайт, саме на якому проходив квіз. Там була підготовка до квізу, ми дивилися модульні відео і відповідали на питання після певного модуля.
Софія розповідає, до такої ініціативи долучилася залюбки, адже в наш час удосконалювати знання про національну ідентичність – це надважливо.
Є багато дітей, які, наприклад, ну, хотіли бути військовими, але не знають, що потрібно знати, що можна очікувати. І ну, це реально дуже класно, тому що ми маємо якусь підготовку в межах школи. Так само це може проходити весело, тому що ну, на цьому заході у нас була і конкуренція, і ми були по командам, тобто ну, нам дуже сподобалось.
Подія залишила надзвичайно яскраві та позитивні враження у всіх учасників. Ігровий формат квізу зробив процес навчання більш захопливим та інтерактивним. Валентина Дживага – вчителька захисту України ліцею номер один. Педагогиня тішиться своїми учнями, адже вони проявили себе на максимум.
Треба поширювати цю всю інформацію, щоб дітки були обізнаними, щоб дітки е, приймали активну участь, долучалися до цих всіх заходів, адже м, патріотичне виховання і е, оборона нашої країни – це зараз основним є завданням всіх абсолютно.
Попереду на учнів ліцею очікує маса подібних тренінгів. Цикл триватиме до кінця навчального року. По завершенню переможці отримають призи.